Передача артефактів відбувається у залі постійної експозиції «Хроніка АТО». 72 роки тому відгриміли вибухи Другої світової і вже третій рік не стихають бої на Донбасі. Волонтери Каховки, Нової Каховки, Генічеська, Херсона, других районів входять до Всеукраїнського об'єднання «Пам'ять» і беруть участь в операції «Чорний тюльпан», займаються ексгумацією зниклих безвісти у зоні АТО. На території ж області відшукують останки загиблих у місцях кривавих боїв. Разом з боєприпасами знаходять особисті речі воїнів. У фонди обласного краєзнавчого музею пошуковці передають багнети, стріляні гільзи, протитанкову міну, бронебійні снаряди. Після знаходження і ексгумації тіл настає момент їх ідентифікації, але часто документи вже знищив час.
Я дуже здивувався, що в музеї нема якоїсь критичної кількості солдатських медальйонів, лоза так звана, це ебонітова капсула. Ми над цим попрацюємо, зараз ми там передаємо декілька екземплярів, але треба над цим працювати. Це ті медальйони, що вони дають змогу ідентифікувати бійців.
Трапляються і підписані речі. Солдати залишали прізвища на котелках, флягах, ножиках. У цій партії, яку передають до музею, є така річ. На котелку залишилось прізвище солдата. Пошуковці через інтернет-ресурс «Меморіал» з'ясували, що належала річ уродженцю села Дудчани Петру Гавриловичу Шовгуну, 1921 року народження, який був призваний на службу Каховським райвійськкоматом.
Ми знайшли його праправнука, він мешкає в селі Дудчани. Ми йому зателефонували, сказали, що ми знайшли даний артефакт, кажемо, хочемо вам як сім'ї його віддати. Він каже, краще подаруйте його в краєзнавчий музей, щоб подвиг мого прадіда пам'ятали нащадки.
На Херсонщині є два місця, де тривали жорстокі бої. Це Нікопольський плацдарм, територія поблизу Великої Лепетихи, де радянська армія використовувала місцевих жителів як чорну піхоту. Вони йшли перед регулярним військом на вогонь кулеметів. Загинуло тут 60 тисяч осіб. Другий плацдарм – Херсонський, район Олешок. Тут також знаходять загиблих та боєприпаси.
Мы, конечно, приведем их в порядок, в достойный для экспонирования вид. И, естественно, это будет существенным пополнением наших фондов. Они найдут достойное место и в экспозиции, и в дальнейшем при работе мы будем их использовать.
Для музейників такий подарунок цінний і важливий. Після того, як артефакти реставрують, вони можуть бути використані для поповнення постійної виставки про події Другої світової, а також реекспозиції.
Это не безымянные предметы, это очень важно. И тем важнее, и тем удивительнее, что через столько лет, вот идет уже восьмой десяток лет после Второй мировой войны, но приходят еще к нам в музей вот таким удивительным образом экспонаты.
Щороку, 13 березня, у день визволення Херсона від нацистів, починається новий пошук. Волонтери обіцяють продовжити співпрацю з обласним краєзнавчим музеєм і поповнювати колекцію новими експонатами. Олена Ліщенко, Роман Царьов, телеканал «Скіфія».